Привіт усім! Вітаю вас на своєму каналі. І з погляду на картинку, яка у вас на екрані, ви зрозуміли, сьогодні наша мова піде знову про цимбідіуми. Цимбідіуми – це такий, я би сказала, складний для деяких орхолюбителів складна рослина, складний вид орхідей. І я сьогодні розкажу вам, чому саме він складний і чому в багатьох орхолюбителів не виходить з ним подружитися. Але, як ви бачите, в мене ось така величезна ваза, в якій в мене посаджений цимбідіум. Подивіться, з погляду на мою руку, ця ваза просто величезна. Вона, напевно, літрів на 10. Там позаду цей цимбідіум, він трошечки в меншому горшечку, але в нього, бачите, самі більша розетка, тобто в неї більше бульб. І цей каскадний цимбідіум, який я показувала вам, це Ice Cascade, який в мене росте вже років 4, напевно, він. Ось, і він теж посаджений, як ви бачите, в закритій системі. Тобто ці дві рослинки, цей і цей цимбідіум, він в мене посаджений в закриту систему, а той ще не пересаджений, і він просто в пластиковому горшку, але він постійно стоїть в цій вазі, тому що там теж на дні є водичка. Ну і зараз давайте ми подивимося більш детальніше на кожну з цих рослин. Я розкажу вам про них трошечки більше. Розкажу вам, де вони в мене зберігаються, ростуть, в основному, в якому місці вони в мене є, і як я доглядаю за ними в зимовий період. І сьогоднішню розмову я почну з ось цього цимбідіума. Це в мене жовтий цимбідіум, який має такі крапочки червоні на губі, наче крапельки крові. Звати її Sessa Green Beauty. Така собі зелена красуня. Ось. І давайте подивимося, що ж в них приросло, прибуло на протязі оцих 3-4 місяці, які знаходиться вона в мене вдома. Тому що навіть не 3, я б сказала, вона в мене з кінця листопада. Я їх занесла додому, тому що ці цимбідіуми в мене знаходяться на вулиці. Вони в мене ростуть на дворі. Як ви знаєте, що в Ірландії дуже така помірна, я би сказала, м'яка зима. У нас немає морозів, таких, що були високими, наприклад, 2 градуси, 3, мінус 2, 3 градуси вночі. Це для цимбідіума воно не дуже страшно, але я стараюся вберегти свої рослинки від морозів, і тому я забираю їх на деякий час додому. Тобто, щоб запобігти обмерзанню, обмороженню, переохолодженню, тому що, як ви бачите, ґрунт доволі вологий. Бачите, ось. Тут повністю, зараз я вам покажу ближче.
Я вам покажу ближче. Тут навіть є в нас вода на дні, ось тут в мене є водичка. Вода стоїть ось тут постійно, але тут тільки дренаж. Ось, бачите, і тільки далі в нас є вже ґрунт. Ось. Я перепрошую, там відображення дуже-дуже погано видно, але якщо ми подивимося звідси, то тут теж видно, що ґрунт вологий. І про вологість свідчать оці плями на рослині. Я би сказала, що ця бульба хоче в нас навіть загинути, хоча це криюча, я бачу. Треба буде її зняти. Ось, і в ґрунті досить волого. Я вже сказала, ґрунт доволі вологий, бо цей цимбідіум в мене росте в закритій системі. Бачите, ось така здоровенна величезна ваза. Тут, напевно, порядка літрів, напевно, десь 10 ємкість. Ось, і на що хотіла звернути вашу увагу, що дивіться, ґрунт доволі вологий. Чому? Тому що цей цимбідіум полюбляє вологу, він любить воду, він дуже багато п'є, тому він посаджений в мене в закриту систему, тому що таким чином мені легше доглядати за ним, мені набагато легше, він не потрібно стільки багато уваги йому для того, щоб для поливу, щоб не пересушитися, тому що цей цимбідіум, якраз конкретно оцей вид, він не любить, щоб пересохли коріння. Тобто в землі, в ґрунті повинно бути постійно волого. Тут досить мілкий ґрунт, це мішаний ґрунт, тут є дуже багато компонентів, тут є в нас і перліт, тут є в нас піноскло, тут в нас є цеон, тут є цеофлора, в цьому ґрунті є мілка кора, є керамзит, бачите, ось кусочки керамзиту, тут є камінчики, просто мілкі камінці. Ось, і як ви бачите, тут є трошки торфу. Торф, кокосове волокно, навіть є трошечки коріння папороті. Так що триферн, так, що ми знаємо, він називається триферн. І давайте ми подивимося зараз на саму розетку нашої рослинки. Я її купувала, всього було дві бульбочки. Була оця стара бульба велика. Ось оця бульба була стара, одна єдина. І біля неї була ще одна бульбочка. Зараз я вам поверну горщик. Бачите, ось тут. Ось.
Оце стара мама. Напевно, що з неї починалася сама розетка. Була ще бульбочка ось тут поруч, ось тут. І, напевно, ви пам'ятаєте, якщо ви переглянете мої попередні відео про цимбідіуми, то на одному з відео я була цю бульбочку викрутила. Тобто я її звідси вийняла, тому що вона була загнила. А загнила від того, що я поливала рослину, цимбідіум стояв внизу, а я поливала верхню рослинку, і з неї водичка помаленьку капала собі в ґрунт, в вазу. Тут була, правда, менша ваза, була не ця, була інша ваза, була набагато менша. Ось, і туди потрапляла вода, якраз капала в центр розетки. Я не зауважила це одразу, і так сталося, що ця розетка, ця, вірніше, бульбочка загнила. І я була змушена її видалити. Ось вона у нас була ось тут, бачите, навіть таке є місце. Ось, я її видалила, викрутила. І наразі на цьому місці зараз немає нічого. Але ми бачимо, що поруч нас вийшов молодий ростик. Бачите, дивіться, молоденький такий ріст. Я, чесно кажучи, не можу вам сказати точно звідки, хто це випустив. Чи це з різоми в нас вийшла оця молода розетка, чи це видала її ота бульбочка, чи вона... Тут не зрозуміло від чого, тому що це, по ідеї, бульбочка, яка наросла вже була в мене вдома, і криюча від неї, вона цвіла з цієї бульби минулого року. Криючу можна зняти, там у нас все добре. Якщо ми так заглянемо всередину, то бачите, я криючу відняла, бо криюча побита грибком. До речі, це не проблема, коли в цимбідіума листочки жовкнуть, листочки можуть бути в плямах. Бачите, ось плямки, такі коричневі вони, ось такого виду. Це грибок, це так, грибкове захворювання, але цимбідіум дуже легко піддається грибковим захворюванням, тільки тому, що він постійно знаходиться на дворі. І так чи інакше потрапляє, наприклад, сонечко, була водичка, наприклад, після дощу, не встигає просохнути вода, і з'являється сонечко, і, відповідно, ось така от картина в нас буде на бульбах цимбідіума. Але це, знов-таки повторюся, це не проблема, тому що в нас є препарати, якими ми обробляємо рослинку, і я обробляю рослину на протязі літа 3 рази, для того, щоб запобігти поширенню цього грибкового захворювання по всій рослині. І ви знаєте, коли є грибок в самій рослині, коли він є, поселяється в ґрунті, дуже важко потім його звідти видалити, тобто важко дуже з ним боротися. Бо грибкові захворювання можуть викликати гнилі, а коли вже гниє, наприклад, різома в рослини або бульба, вже її врятувати дуже і дуже важко.
Тобто ми стараємося такі приміняти препарати, які запобігають виникненню грибкових захворювань. Тобто ми робимо профілактику. І ось ця профілактика проти захворювань в мене десь практично виходить на протязі всього сезону, коли в мене рослинки знаходяться на дворі, десь зо 3 рази. Це тільки коли вони на дворі. Але коли я заношу рослину з двору додому, я роблю обробку теж. Тобто я обробляю спочатку від шкідників, через день-два я обробляю від грибкових захворювань, тобто для профілактики. І, відповідно, вже коли я заношу рослинку додому, я вже тоді даю якісь рослині, якісь укріпляючі, тобто якісь препарати, які можуть укріпляти нашу імунну систему. Ті самі, наприклад, настоянки з календули, ті самі настоянки з нашої красули, ті самі, наприклад, льодяні кубики, які я заморожую з ромашкою, з м'ятою. Я додаю буквально от по ґрунті, я розкладаю декілька таких кубиків і кубики льоду, і вони собі помаленьку просочуються в ґрунт, відповідно, рослина отримує таку собі стимуляцію, таку кількість вітамінів і поживних речовин. Ось, ну і давайте подивимося, що в нас наросло за цей рік, тобто за цю зиму. Ось, бачите, молоденький ростик, ось один, такий гарний молоденький він. Я, правда, не бачу ще в них, ніде я не бачу, що були цвітоноси, але щоб ви знали, що цимбідіуми можуть цвісти не кожного року. І взагалі зацвісти цимбідіум вдома – це дуже-дуже складно, якщо у вас немає перепад температур, причому має бути перепади такі досить високі. Тобто це повинно бути в день температура для цимбідіума сама-сама оптимальна – це 16, максимум 18 градусів. І вночі повинно бути 10, 8, 10 градусів. Але наразі у мене в домі немає такого перепаду, тому що вночі в мене температура все рівно буде 18 градусів, бо в мене в цьому домі опалення працює автономно і включається автоматично тоді, коли опускається температура нижче 18, коли є, наприклад, 17,5, включається опалення і, відповідно, йде знову підігрів. Тобто я не впевнена, що цього року мій цимбідіум зацвіте, тому що цей жовтий цимбідіум, він особливо примхливий до температур. Ну, як ми вже з вами побачили, ось цей один був ростик. Ось ми бачимо посередині, ось оцей молоденький, бачите, цей молодесенький ростичок. Він теж виріс у нас. Ось, бачите, він такий гарний, молоденький, ось він всередині біля старої бульбочки, бачите, ось він, ось оцей молоденький ростик теж приріс. Ця бульбочка в нас наросла минулого року, вона досить гарненька така. І на цьому цимбідіумі Так, ця бульба в нас наросла минулого року, ця бульбочка наросла минулого року, і он та позаду, бачите, яка така з жовтою скоринкою, це теж наросла минулого року. Тут ці три бульби ми мали минулорічні, але і цього року ми теж маємо три прирости. Ось, як я сказала вже, цей, бачите, гарний такий великий ріст, це цьогорічний, он той тоненький, маленький, який ми з вами побачили, і з того боку, ось, зараз я вам покажу, ось оцей молодий ріст, він теж в нас приріс цього року. Тобто, якщо в нас цей цимбідіум буде видавати в рік по три ростки, це досить непоганий приріст. Але я вам хочу сказати, що можливо, він міг би випустити і більше молодих бульбочок. Сталася така мені несподівана і неприємна подія, коли я пересадила була, я мала таку вазу на ніжці. Ну, зараз я попробую вам показати. Ось була в мене така ваза на ніжці, ось подібна до цієї. Бачите, ось тут. Тільки оця частина, оця верхня частина, вона була нижче і вона була десь сягала, ніжка була коротша наполовину від цієї, і, відповідно, десь ваза сягала от звідси, і вона була наполовину менша. Вона була літрів, напевно, на 5. І коли я зливала воду, тому що ви знаєте, що на дворі, коли дощі йдуть, вода залишається в горшечку, так як тут немає дірочок, це є закрита система, вода залишається в вазі, і я практично раз на місяць зливаю цю воду. Бо зайва волога, теж зайва вода, якщо буде стояти вода в ґрунті, то почнеться загнивання, звичайно, нашої кореневої системи, і, відповідно, бульби теж можуть загнити. Тому я зливаю воду. І не розрахувала я на те, що я зливаю завжди на вулиці, в мене поруч з місцем, де стоять ці рослинки, є газон, і я стараюся вилити цю водичку на газон, тому що тут є в нас і, наприклад, поживні речовини, ми додаємо всякі добрива, ми годуємо цимбідіум обов'язково, плюс продукти розпаду і хороша флора, хороші бактерії, які розвиваються в самому ґрунті, вони теж корисні для інших рослин. Тому я зливаю воду з цимбідіума або в окрему вазу, наприклад, там в якусь ємкість, там відро може бути, або може бути якась там банка. Я зливаю або просто контейнер пластиковий, я зливаю цю воду з цимбідіума туди і потім розподіляю по інших рослинах. Тобто я можу цю воду з цимбідіума вилити під кущ. Наприклад, в мене є рододендрон на вулиці, в мене є бузок. Я можу вилити в горщики, де в мене ростуть полуниці. Можна, я планую цього року висадити огірочки і помідори. Думаю, що я вам покажу, як я буду це робити. Ось, я маленьку тепличку придбала. І тоді оця водичка, яка з цимбідіума, можна легенько, можна спокійно поливати ним оці рослини. Тобто горщики, які з іншими рослинами.
Що ще я хотіла сказати? Що в мене сталося з цією вазою? Чому зараз ця рослина росте в іншій вазі і вона набагато більша, як та? Тому що, ви знаєте, цимбідіум, поки він не заповнить всю ємкість корінням і бульбами, і він дуже важко зацвітає. Тобто спочатку він нарощує масу зелену, кореневу, а тільки потім випускає ростки для того, щоб випустити цвітоноси, тобто самі цвітоноси. Так ось, перша причина, чому у дуже багатьох орхолюбителей не виходить зацвісти цимбідіум, це перепади нічної температури. Це повинно бути як мінімум 10 градусів, 8-10 градусів різниця між нічною і між денною температурою. Так ось, як я вже сказала, що сталося, значить, в мене. Я зливала воду, і я не зауважила, що в мене під вазою маленький камінчик. Тобто на землі, на самому цементі, там, де в мене ця плиточка, там був маленький камінь. І коли я хотіла повернути вазу, щоб більше підняти дно, щоб можна було злити воду, камінь попросту потрапив під скло, і скло трісло. Ваза просто розсипалася в мене в руках. Це щастя, що ця ваза, що це скло не порізало мені руки, тому що ваза, по ідеї, важка, так як в ній дуже багато ґрунту, плюс вода. І оце от скло, воно виявилося тонким і не розраховане було на ту вагу. І коли камінь потрапив під скло, ваза просто розсипалася. І мені прийшлося її пересадити от в цю велику вазу. На даний момент в мене тоді не було меншої, не було мені куди її терміново пересадити, хоча вона була пересаджена, вірніше, цей цимбідіум був пересаджений буквально, напевно, місяць перед тим, як ваза розсипалася. Так ось, сталася така в мене прикра подія. Ви дивіться теж, якщо ви будете, наприклад, зливати воду в умивальник, то край умивальника є теж твердим, і не забувайте, що якщо у вас є в скляних вазах і скло не є таке міцне, наприклад, як в мене є от від чого я почала в останній момент садити рослинки в вазочки, в такі всякі шклянки від свічок, тому що вони тверді, вони міцні, і вони розраховані на любу температуру і на такі от, скажімо, моменти, коли потрапляє щось під вазу, коли от так, як в мене сталося. Плюс не забувайте, що це важка дуже ваза, тобто в ній вага сама всередині ґрунт, коріння, сама рослина і ваза є важка.
Тому теж тиск на стінки скла буде дуже великим. І якщо ви зливаєте в умивальник, наприклад, воду, то вам потрібно підстеляти щось м'яке, наприклад, якийсь рушник, або навіть підставити губкову таку мочалку можна велику, так, така от, ну, ними миють машини, до прикладу. Але я підстеляю, у мене є такі махрові рушники на кухні, якими я витираю руки, і я підстеляю 2-3 рушники. Правда, підставляю руку теж, тому що рука це, скажімо так, вона пружна, і ми відчуваємо, наскільки вазу можна навіть припідняти, щоб вона була у вас так якби в повітрі, і щоб можна було легко злити воду. І щоб не трапилося такого, як сталося в мене. До речі, це вже не перший раз в мене було. В мене колись теж, чесно кажучи, не скажу вам зараз, той цимбідіум я подарувала. Він був такий блідорожевий. Чесно кажучи, не дуже мені подобався, я навіть не пам'ятаю його назву, бо він був дуже-дуже давно. Мені подарували його маленьким, він був в дерев'яному такому квадратному горщику. Він розрісся, я його пересадила була другий чи третій раз, я його теж посадила в скляну вазу. До речі, трошки менша від цієї, я пересадила була, і наскільки швидко там розросталися бульби, що одного разу я приїхала з роботи, а в мене просто рослина була на землі в кавалках скла. Тобто ваза розлетілася, наскільки коріння, коренева система і бульби розрослися в самій вазі, тому що, бачите, цей цимбідіум у мене посаджений високо, тобто на рівні практично, от, ну, трошечки нижче, ну там може якийсь сантиметр я заглубила їх, бачите, але в основному він практично на поверхні. Ті цимбідіуми я садила десь ось так, заглибоко, тобто я садила їх глибше, тут не було ґрунту, але оцей проміжок зверху, наприклад, там добрих 5-6 сантиметрів я залишала вільним, щоб можна було поливати рослинку і щоб можна було, наприклад, якщо мені потрібно якісь додати добрива, щоб я могла це зробити через верх. Тут немає трубочок, тому що в мене, до речі, я не знаю чому, напевно, на даний момент в мене не було. Я купувала в будівельному магазині такі трубочки, які використовують для води, коли підключають воду. Раніше ж були в нас металеві трубки, а зараз використовують оці такі, як вони, пластикові, такі тверді. І ось я купувала трубки 35-40 см висотою і просто вставляла в вазу і потім відкачувала звідти воду. Це дуже легко було робити, але трубочки з часом вони жовтіють, вони особливо на вулиці сонце їх висушує, і вітер, і вони розсипаються. І, чесно кажучи, щось мені руки не дійшли доїхати до того магазину і купити знову цих трубочок. Швидше всього, що я цього року так і зроблю, тому що в мене я маю 3 цимбідіума тільки.
Той великий, я його подарувала, він розрісся дуже і дуже, мені просто не було на нього місця. І, чесно кажучи, чомусь я не дуже його полюбляла, той цимбідіум, він чомусь цвів раз на 2-3 роки. Напевно, теж це було пов'язано з температурою, він став дуже важким. Я його залишила в кімнаті, він в мене стояв біля вікна, я провітрювала, відчиняла йому вікно, я його поклала потім була навіть на підлогу, я обкладала його постійно льодом. Він мені приносив дуже-дуже багато такої мороки. І я просто його подарувала в школу. <laughs> Я його відвезла, віддала в школу. В школі він там чудово, не знаю, минулого року я там не була в тій школі. Ще коли вчилися діти, то я бачила, я приїжджала, і вчителька, якій я віддала його в класі, вона була дуже задоволена, каже, він так пахне, він так цвіте. Але, скажімо так, я не мала місця, бо там в класі місця багато, вони поклали його біля шафки на такій підставці. В класі школа фактично опалюється вдень, вночі не опалюється, що йому дуже й подобалося. І виходить так, що там йому було краще. І в мене довший час не було цимбідіумів, але ось наразі зараз в мене є знову три. І я буквально очікую на посилочки. Я думаю, що я отримаю буквально десь, може, через 2-3 тижні знову. Треба, щоб потепліло на Україні, навпаки, зараз там морози. Буду чекати все-таки ці посилки. Там в мене ще буде два цимбідіума. І ще в мене є в планах, у нас є один магазин, я постараюся поїхати туди, якщо мені дозволять там познімати, тому що не всі магазини дозволяють знімати відео. Тобто не можна записувати ніяке відео в магазині, власник не дозволяє. Але в тому магазині я спробую, я попрошу просто, щоб вони мені дозволили, і я познімаю вам покажу, які в нас є оці садові такі магазини. Але фактично тут, де я зараз живу, у мене місто невелике, і в нас є декілька садових таких магазинчиків, але в них досить хороший є вибір рослин. Я би не сказала, орхідей немає так багато, але навіть серед того, що деколи привозять, я собі ухитряюся купити щось таке цікаве і неординарне, скажімо так. Навіть є сортові орхідейки. Так що я вам обов'язково покажу. І цього року в цьому садовому магазині повинні бути цимбідіуми, бо вона мені, власниця, повідомила, що вона чекає на завіз, ось, але треба, щоб потепліло в Європі. Так ось, будемо говорити далі про цимбідіум. Я вам розкажу зараз, чим я його годую, якими препаратами я користуюся для укріплення імунної системи і для її загального здоров'я від грибкових і гнилосних захворювань. Ось, і розкажу вам і покажу вам інші свої цимбідіуми.